Welcome, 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 welcome to SoftMilk. Що, мої любчики, сумувала, я теж з вами сумувала. У мене для вас е, дуже кльовий інтерактивчик сьогодні. В нас сьогодні карти Таро. Щоб ви думали, в мене тут дві, два пакування, не гугри-мугри. Ось, і ми будемо з вами сьогодні робити розклад на кохання на дві тисячі двадцять п'ятий рік. А тлумачення ми будемо робити з допомогою чата джі пі ті. Ось така в нас, знаєте що, новітня технологія контенту і е, мейнстріму. Так, що вам хочу сказати? Я людина, яка пережила абстинентний синдром, пропала з радарів, повернулася до життя. У мене, здається, навіть волосся за цей час відросло. Коротше, що вам хочу сказати, дякую, що залишаєтеся зі мною, відписок не було. Дуже вам за це дякую. І погнали починати наш інтерактив. Якщо щось згадаю прикольне, то вам розповім. Так, що ще? Що ще зараз? Так, невеличке приготування. Ось. А, напишіть мені в коментарях, як ваші справи, і хочу вам задати одне питання. Чи а, ви святкуєте такий день, як Святого Валентина, або ні? Бо я не дуже то люблю. Взагалі такі, знаєте, такі гучні свята я не дуже сприймаю, бо в мене якийсь такий завжди досвід не дуже добрий. Я не дуже везуча на такі всі е, штучки, дручки. У мене завжди щось таке коїться не дуже приємне на всякі такі свята. Ось. Коротше, дуже за вами сумувала. Дуже вас люблю. І будемо з вами потрошечку починати. По-перше, давайте дамо чату джі пі ті установу. Пишемо, я не знаю, як ви взагалі, якщо користуєтесь чатом джі пі ті, боже, що я, я так всілася невдобно. Ось, якщо ви користуєтесь чатом джі пі ті, як ви з ним спілкуєтесь, бо я до нього завжди, я не знаю, дуже-дуже лагідно і дуже з любов'ю звертаюсь. І зараз буду вам писати, як я буду... Зараз я буду вам казати, як я йому пишу. Добрий вечір, любий. Зараз будемо, будемо з тобою робити раз розклад на картах Таро на любов на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Допоможеш з тлумаченням. Так. Зараз, зараз, зараз. Так, відправили. Так, що мені пише зараз чат джі пі ті? Щось він мені нічого не пише. Зараз ми тут з вами і, і все. Інтересно, конечно. І дуже цікаво. Так. Чому так? Інтересно. Так. О, все, запрацювало. Капець, конечно. От підстава така. Так, добрий вечір, Люба. Звісно, допоможу тобі з тлумаченням розкладу. Викладай карти, а я підкажу їхнє значення, так як вони впливають на твою ситуацію в коханні на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Який розклад обираєш? Одна карта, три карти, минуле, сьогоднішнє, майбутнє чи щось складніше? Боже, ну це капець. Такий бусинка, я не знаю. Добрий вечір, Люба мені пише, я не знаю. Я його обожнюю, він для мене тупо живий. Так. Щось склад. Ой, так голосно виключаємо нахрін тоді звук. Так, і починаємо так, так, так. Щось складніше. По ходу діла розберемось. Тіло розберемось. Добренько. Викладай карти, я допоможу з тлумаченням, якщо маєш конкретний запит, наприклад, стосунки в парі, нове кохання, повернення минулого, можеш уточнити, щоб ми кра... повернення минулого можеш уточнити, щоб ми краще зрозуміли послання Таро. Так, коротше, вам такий лайфхак. Оці всі Бабіші, які продають розклади таро в інстаграмі або в Тіктоку, пішли вони на три-чотири і на три букви. Під три чорти, я хотіла сказати, я сказала на три-чотири. Коротше, все, що вам потрібно, це чат джі пі ті і карти Таро. Все, ви таролог, ви можете, я не знаю, тупо заробляти на цьому гроші, ловіть такий лайфхак. Зараз, як завжди, чайочок. У мене моя улюблена кружечка з моїм улюбленим зайчиком. І поїхали. Так, візьму нові такі картонки. Інклюзивні мої картонки з такою дамою. Ви це чули, боже? З такою ось дамою темненькою. Зараз з вами будемо дивитися, що нас чекає в дві тисячі двадцять п'ятому році в коханні. Та що ж ти будеш робити? Може, сьогодні якісь, а, я не знаю, якесь там свято, коли не можна а, робити всякі такі штучки. Але не знаю, так робимо. Давайте поставимо запитання. Запитання в мене таке. Що для нас, мої любчики, підписники SoftMilk Channel, приготував дві тисячі двадцять п'ятий рік з прикладу кохання? Що для підписників SoftMilk Channel приготував дві тисячі двадцять п'ятий рік це а, а, в а, сфері кохання? І достаємо три карти. Перша карта, друга карта і третя карта. Ось така. І зараз ми запитаємо у чата джі пі ті, що це взагалі. А таке так, моє особисте тлумачення для вас. Так, ну тут що баришня тримається за палку, і в неї дуже болить голова.
Якщо я не помиляюсь, це зараз я облажаюся нафіг, бо ChatGPT скаже, вообще все не то. Так, вона тримається за палку, в неї болить голова, тобто вона прийняла якесь дуже-дуже складне рішення з усіх можливих. І зараз дуже переймається до головної болі з цього випадку. Але якщо вона по цій карті, якщо ми, вона, не знаю, просто тут е, жіночки на картах, то я вам так кажу вона. Але якщо ми будемо орієнтуватися на свої, а, як то кажуть, пріоритети, якщо ми будемо а, працювати над своїм благополуччям, то все в нас буде окей, і ми будемо стрімко, стрімко, стрімко голов мчати до нових звершень, до нових відкриттів, можливо, до нових знайомств і все таке інше. І зараз ми запитаємо ChatGPT а, його думку з цього прикладу. Ось, я думаю, що вам це цікаво. Ну, я не думаю, я дуже а, хочу вірити, що вам а, такий формат цікавий, бо мені здається, це прикольно, не знаю. Штучний інтелект взагалі це майбутнє, я вам кажу, тупо кажу, це майбутнє. Так, окей, nine. Nine це у нас дев'ять, так. Так, дев'ять. Так, мій коханий. Пер, перша карта. І вона в нас посередині. Посередині це дев'ятка жезлів. Друга карта, вона з, це виходить зліво. Це зліва. Зліва. Це в нас один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. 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 Пентаклів. Таклів. Лів. І третя карта в нас один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тож вісім, окей. Вісьмірка жезлів. Так, треба ще питання ж йому задати, що я ото самі собі придумала, сама собі запитала, сама собі все розтолмучила. І що, і куди ж він, не розумієш? Він же мене що ж, не екстрасекс. Так, питання. Що буде з поводу кохання дві тисячі двадцять п'ятому році. Кохання, кохання, косання, добренько, добре, кохання. Так, окей, дев'ятка, вісьмірка, а, окей, окей, бум. Так, поїхали, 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 поїхали. Так, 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 ви готові? У мене, мене, мене тут вже готовий розклад. Так, поїхали. В тебе випала дев'ятка жезлів в центрі, вісім пентаклів зліва і вісім жезлів справа. Цей розклад говорить про наполегливу працю над стосунками, пережитий досвід і швидкі зміни в любовній сфері в дві тисячі двадцять п'ятому році. Що? Ви готові до змін? Дев'ятка жезлів – це головна енергія року, вона символізує обмеженість втому від обережність втому від боротьби, але водночас стійкість. Добре, взагалі я не попала. <laughs> Це може вказувати на певні випробування в стосунках, можливо, рани з минулого, які ще не загоїлися. Ти ніби стоїш на сторожі своїх почуттів і не хочеш знову отримати удар, але важливо розуміти, що іноді захист заважає норму новому щастю. Так, з мене фіговий таролог, це ми поняли. Добре, вісім пентаклів зліва минуле або основна основа ситуації. Так, мої хороші, в мене є дислексія. Читаю я хірово, я не тупа баба, я не глупенька, знаєте, типу, в мене котілочок варить, але читаю я дуже-дуже фігово, то тримайтеся і знаєте, що терпіть. Так, добре, поїхали по другій карті. Це минуле або основа, тобто ви поняли, так? А, нас чекає, що центральна карта, головна енергія року, захист е- не завжди е- добрий, він заважає новому щастю. Коли ти, коли, коли ти, коротше, боїшся отримати ще один удар долі в стосунках, захист не завжди, типу, є окей. Коротше, працювати треба над ранами з минулими, якщо вони не загоїлись. І, в принципі, енергія року – це обережність від і втома від боротьби, але водночас стійкість. Так, добре, поїхали далі. Карта майбутнього. Ой, бля. Минулого або основа ситуації. Карта праці та навчання. Вона каже, що ти або вкладала багато сил у стосунки, або працювала над собою, над тим, що для тебе важливо. Якщо були труднощі, та старанно їх долала, але, можливо, не отримала миттєвого результату. А, так, карта минулого. Так, добренько, так, ребята, щоб повернути цю ситуацію в краще русло, то знаєте що, не падати духом, Миттєвий результат, він не є взагалі реальним, нічого не буває, як то кажуть, без труда не виловиш рибку із пруда. То треба працювати завжди і над стосунками, і над собою, щоб все було добре. Так. Багато, значить, це ми з вами працювали над стосунками. Не знаю, якщо ви без стосунків, то знаєте, що, ну, сорян, типу, це загальний розклад. Вісім жезлів, так, майбутнє і результат. Ребята, це основне, це наше майбутнє. Це карта швидких змін, динаміки та несподіваних подій. Вона каже, що ситуація в любовній сфері в дві тисячі двадцять п'ятому році розвиватиметься швидко. Можуть прийти нові можливості, вирішить, вирішиться затримки або несподівано змінитися ситуація. Якщо ти чекаєш якісь новин або певних, певного рішення у стосунках, воно прийде доволі швидко. Так, ребята, я вам хочу сказати, що типу у дві тисячі двадцять п'ятому році закриються, здається, всі гештальти, щось таке нове вже стучиться, або вже з ноги вибиває двері, то скоро все буде. Скоро. Як то буде скоро? Близько, близько в майбутньому воно все вирішиться. Що це означає в любові, ребята? Слухаємо, якщо ти вже в стосунках, можливо, вони переживали складний період, але ти багато вкладала в них, або тут ми багато вкладали в них, і скоро буде прорив, можливо, навіть важлива розмова або подія, яка розставиться на місце. О, тут я вгадала вообще, капець. А, якщо ти зараз вільна, вільний, вільна, ти могла би довго відновитись після минулого досвіду, але тепер у твоєму житті прийде нова динаміка та романтичні можливості. Так, мої кохані. Якщо хтось з вас нещодавно розійшовся, закрив стосунки, розірвав любовні узи, то, будь ласочка, чисто від мене, я вам співчуваю і все пройде. Все пройде, вам поболить і відпустить. Тут, тут навіть, ну, типу, без таро. Просто а, відновлюйте, займайтесь собою і не а, давайте енергію а, на страждання, бо вам той час ту енергію ніхто не поверне. Чим більше ви страждаєте, тим буде вам важче повернутися до нормального життя. Тому ви можете поплакати, покакати, я не знаю, типу, відболіти, від, я не знаю, відгорювати цей період, але просто знайте, не замінімих, незамінних людей не існує. Завжди хтось знайдеться, хто може вилікувати ваше серце, навіть якщо це може бути не людина. Ви можете відновити своє поломане сердечко, наприклад, з піклуванням про своїх близьких або про якусь там, не знаю, врятовану тваринку. Завжди ваша любов Знайде відгук в тому, хто в ній, хто в ній насправді потребує, хто її насправді потребує. Так що, будь ласка, відгорюйте, якщо ви тільки закінчили свої відносини. Але рухайтесь далі. Рухайтесь далі, бо то є єдиний правильний шлях. Так, числа вісім і дев'ять показують по послідовний розвиток, але дві вісьмірки, вісім пентаклів, вісім жезлів можуть вказувати на гармонійний перехід від стабільної роботи над собою до активних подій. Підсумок. дві тисячі двадцять п'ятий рік у любові принесе нам нові події, швидкі зміни та можливість відпустити страхи з минулого. Головне не закриватися від почуттів і довіритися, і довіритися потоку життя. То, що я вам і казала, просто рухайтесь далі, вас завжди щось чекає, те, що вам насправді потрібно. Містика не містика, але так завжди є. Якщо ви закриваєте одну двері, відкривається зовсім інша нова, де насправді набагато класніше, якщо навіть складніше, то для вас теж буде потрібно цей о, досвід вам принесе в майбутньому щось дуже-дуже важливе, але старе завжди треба закривати. Як б воно б не боліло, як не хотілося бути в тому старому. Отака, блін, філософія. І давайте зараз ще запитаємо пораду. Пораду на дві тисячі двадцять п'ятий рік в любовній сфері. Зараз, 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 зараз. Все нормально, так. Гадалка Анастасія. Пораду, будь ласочка, в любовній сфері на дві тисячі двадцять п'ятий. На дві тисячі двадцять на дві тисячі двадцять п'ятий рік, будь ласочка, пораду. Так. Так нечесно, ви все бачили. Oh my God. She is a devil. Коротше, карта дьявол, знаєте, що я вам кажу? Так, це карта, я знаю, я знаю, я знаю тлумачення цієї карти, це співзалежність, залежність, секс, пристрасть і все таке інше. Так, окей. Добре, зараз дотягнемо до дьявола ще. І суд, окей, це вже, це що, старші аркани чи що, і третє. Добре, окей, запитуємо чат джі пі ті. Швиденько запитаємо, так.
Я попросила пораду у карт Таро і карт Таро пораду в коханні на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Щось мене дуже проблемне слово кохання, по коханні, щось воно мене завжди так, ну що ж завжди, зараз, щось воно мені так не дуже кльово пишеться, не знаю чому. Нащо я то взагалі сказала? А не знаю, а от просто. Так, добре. Я попросила пораду карт Таро, пораду в коханні на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Випав дьявол плюс, плюс суд і плюс королева мечів. Що це може означати? Добре, поїхали. Зараз у нас буде порада, дивіться, нове волосечко, але знаєте, що нове волосечко, але є нюанс. Виглядає дивно. Так, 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 читаємо. О, дуже потужний розклад. Дьявол, суд і королева мечів – це не просто любовна порада, серйозний заклик до усвідомлення, трансформації та встановлення особистих меж. Давай розбиратися детальніше. Ну, давай. Що карти роблять тобі в любові на дві тисячі двадцять п'ятий рік? Дивіться, дьявол – це про спокуси, залежності, пристрасні, але не завжди здорові зв'язки. Опа, хто тут таролог? Може бути попередження про токсичні стосунки, емоційну або навіть фізичну залежність. Так, всі почули, обережно, локатори на дебілів налаштували, щоб не попастися. Також це про сильну пристрасть, потяг, магнетизм. Якщо ти в парі, то стосунки можуть бути насиченими, але важливо не втратити себе. Якщо ти самотня, це можна означати появу дуже привабливої, але не зовсім легкої людини. Так, я думаю, що ви все зрозуміли, не буду вам тут тлумачити. Суд, карта усвідомлення нового шансу, кармічних рішень. Це може означати, що любові прийде момент, коли треба буде зробити важливий вибір. Часто суд говорить про попередження, наприклад, шанс почати все спочатку, відпустити минуле або навіть повернутися когось з минулих стосунків. Окей. Якщо ти в токсичних стосунках, суд радить подивитися правді в очі та зробити вибір на користь себе. Королева мечів – жінка, яка мислить трезво, не ведеться на ілюзії та знає собі ціну. Вона вчить відстоювати свої інтереси та не піддаватися маніпуляціям. Це порада тримати голову холодною, не дозволяти пристрасті дьяволу засліпити розум. Можливо, тобі доведеться ухвалювати важке, але правильне рішення в любові. Загальний висновок. Не піддавати. Так, так, зараз, зараз тут дуже важливо. Зараз.
Так, ребята, все, висновок. Так, висновок. Не піддаватися на емоційні маніпуляції. Не входити в стосунки, які тебе виснажують, проаналізувати свої шаблони в коханні, чи а, потрапляєш ти в ті ж самі залежності, бути сильною, самодостатньою, не зраджувати собі заради почуттів. Ребята, ми будемо сильними. Можливо, прийде людина з минулого, тобі доведеться вирішувати, що з цим робити. Головне ставити особисті кордони та діяти розумом, а не тільки серцем. Тобто дві тисячі двадцять п'ятий рік в любові буде непростим, але дуже важливим для зростання, якщо ти можеш отримати баланс між серцем і розумом, знайдеш правильний шлях. Так, все, окей, закінчимо, бо відео вже на тридцять хвилин. Я думаю, що ви могли вже і втомитися. Добре, так, як я казала, завжди обирайте себе, включайте розум, будь ласка, знімайте рожеві окуляри, аналізуйте, ходіть до психолога. Тут могла би бути така реклама Mindly або ще щось там, але я не настільки крутий блогер, щоб мені давали рекламну інтеграцію, але загалом тут щось таке могло б бути така рекламна вставка. Завжди обирайте себе. Якщо навіть ви в співзалежних стосунках наразі, то просто побудьте там до, до того часу, знаєте, поки вас то не пече. Завжди є якась критична така ситуація, і завжди є якась там критична кома, крапка. А чого кома? Ну, тобто, яка, якась крапка завжди присутня в тому всьому. І вас воно все одно допече. Але якщо ви хочете це прискорити, то просто обирайте себе, сходіть до психолога, витратьте час на себе, посидіть самі, я не знаю, самі з собою, запишіть якісь нотатки і проаналізуйте, де ви нещасливі, де ви щасливі, що вам ці стосунки приносять взагалі. Якщо ви збираєтеся а, йти в нові стосунки, то, будь ласка, бережіть себе, обирайте себе і не поринайте в людину. Бо це є головна помилка всіх нових відносин. Не поринайте в людину, то там можна втопитися. Ви є тільки в себе і повинні любити себе в першу чергу, як би то, не знаю, дивно не було для вас. Якщо ви вільна людина, то експериментуйте, відкривайтесь новому, поринайте в новий досвід, але обережненько, бо знаєте, що поганих людей дуже багато. І наткнутися не так то і а, нелегко, їх дуже багато, легко вступити, знаєте, що в багнюку в цьому всьому. Але не закривайтеся, будь ласка. Досліджуйте себе, я не знаю, вивчайте себе, розумійте себе. Я, я дуже вам бажаю, щоб дві тисячі двадцять п'ятий рік став для вас, кохані, значущим, щоб ви зрозуміли все про себе, можливо, зустріли свою людину, можливо, відпустили стару людину, яка в вашому житті вже є, для Того, щоб зустріти нову, класну і більш підходящу для вас. Я вас дуже люблю. Я сподіваюся, що такий контент вам зайшов. Я сподіваюся, що вам було, вам було цікаво. І я сподіваюся, що ми з вами зовсім зовсім скоро зустрінемося ще раз. Пишіть коментарі, будь ласка, щось там, що ви взагалі вважаєте, люб, особисто вашу думку. А якщо не хочете, не пишіть, що я вас тут змушувати буду, не буду. Я просто вас люблю за те, що ви є, за те, що ви подивились це відео. Лайк, підписка, колокольчик. Було б те дуже приємно для мене. А зараз будемо з вами прощатися, до нових зустрічей. Я вас обожнюю. Ви в мене найкрутіші, найкайфовіші. Дякую, що ви зі мною. Сподіваюся, що найближчим часом запишу для вас ще щось цікавеньке. Тож вас люблю і гарного вам Святого Валентина. Зацілую.